Слідчі управління Служби безпеки України в Сумській області за процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури заочно повідомили про підозру командиру танку Кантемірівської дивізії Збройних сил Російської Федерації, який у порушення законів та звичаїв війни віддав наказ відкрити вогонь по Тростянецькій міській лікарні. Далі пряма мова речниці управління С Б У в Сумській області Олесі Рапути.
За даними досудового слідства, командир танку Кантемирівської дивізії під час тимчасової окупації Тростянця російськими загарбниками віддав наказ стріляти прямою наводкою в будівлю міської лікарні. Внаслідок здійснення пострілів стаціонарна будівля лікарні була пошкоджена. На той час у приміщенні лікувального закладу перебували пацієнти, у тому числі важкохворі, вагітні жінки та породіллі, немовлята, а також медперсонал. У межах розпочатого С Б У кримінального провадження зловмиснику заочно повідомлено про підозру за частиною першої статті чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає від восьми до дванадцяти років позбавлення волі. Управління Служби безпеки України в Сумській області закликає мешканців Сумщини повідомляти інформацію щодо наявності диверсійно-розвідувальних груп на території регіону, а також щодо злочинів проти основ національної безпеки України.